Його сміх знає весь світ.
Very, very strict house from it.
Eddie Murphy – зірка фільмів «Поліцейський із Беверлі-Гілз», «Доктор Дулітл» та десятків інших.
And I remember when I first went to first, my first like contact with a white family freaked me out.
І поки в кіно він змінював ролі, в реальному житті змінював машини. Але не прості. У двадцять два роки, після перших великих гонорарів на телешоу Saturday Night Live, він купив собі Rolls-Royce Silver Spur, елегантну класичну модель із хромованим капотом, подовженим кузовом і м'яким англійським комфортом. Це була не просто покупка, а старт майбутньої колекції, в якій сьогодні десятки елітних авто. Серед них Rolls-Royce Phantom Drophead Coupe майже за півмільйона доларів. Наступна зірка колекції – Ferrari п'ятсот дев'яносто дев'ять G T B Fiorano. Під капотом шестилітровий ві дванадцять, якого вистачає, щоб залишити позаду навіть голлівудські проблеми. Кажуть, Еді любить виїжджати на ньому в нічні прогулянки, коли ніхто не чекає, що зупиниться Феррарі, а з нього вийде легенда комедії. І ще Mercedes-Benz S L S A M G з дверима, крило чайки. Авто, яке не потребує презентації, як і сам Мерфі в пригодах принца Замунди. У кіно він – королівський спадкоємець, у житті – король смаку на колесах. А як тобі Aston Martin D B дев'ять, класика британського стилю, яка личить його витонченому гумору? І, звісно, Rolls-Royce Wraith, потужне купе, яким керує актор, що зумів поєднати комедію, стиль і статус. Eddie Murphy – не лише голос осла з Шрека і не лише поліцейський із дев'яностих, він – символ епохи. І його автопарк – це музей класу люкс, де кожна машина, як ще одна з його легендарних ролей.
Fuck you too!